Рома.
Я боюсь. Давай, давай.
Підтримка.
Виходжу. Серце колотить. Ой, ти шо? Ти шо? Воно прям. Ой! Больно! Ой-ой-ой.
Проживай цю емоцію, дозволь їй бути.
Да ти шо, коли воно мені прям в ноги засунулося? Ой, извини, я не я питаюсь не матюкатися, ти ж не любиш матюки. Ну це просто. У мене тупо, мене сводить все тіло, воно так больно просто. Ой!
Давай, роби.
Ой! Ой, господи, ще ой!
Мені іноді здається, що йому п'ятдесят п'ять і він бабушка. Оце ой, спина, ой, ноги, ой, не можу. Рома, зберись, блін.
Ой! Це навіть не можу ні слова сказати, не дихати нічого.
Та подихай. Та подихай. А ти поклади отак от руки.
О! О!
Так, давай, і подихай, давай.
О! Господи, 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 Отче наш, иже на небесі.
Глибокий вдих, видих. Ну, я бачу, що там просто ну, така неймовірна травма ще з дитинства. Він привертає увагу своєї мами. Та людина, яка його недолюбила, недообіймала, це мама. І чому, да, у нього така поведінка? Бо він хоче, щоб вона його почула. Звільнюйся від всього того, що там тобі не потрібно.
О! О, мене паралізувало просто, тупо, мене паралізувало. Мене кров лазила по всьому тілу, зверху вниз розливалася.
Рома молодець. Я думав, що він скаже: ні, ні, я не буду продовжувати. Але він пройшов ці цвяхи. Похвала йому, молодець.
Ні, ну, чесно, оця третя, я думав, у мене, у мене потемніло в глазах, у мене інфаркт, інсульт, піпець. Я знаю, що ти не любиш мати, але я так багато, походу, багато їх сказав, що тобі треба йти до психолога.